Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька задач на периметр трикутника. В першій задачі сказано, що одна із сторін трикутника дорівнює 25 см, і давайте позначимо найменшу сторону АБ як 25 см. Далі друга вдвічі більша за першу. Нехай другою буде АС, найбільша сторона, адже третя дещо менша, тому вона буде виглядати ніби як середня. Друга вдвічі більша за першу. Отже, якщо ми візьмемо першу сторону та помножимо її на 2, то отримаємо цю другу сторону, а третя на 10 см менша від другої. Отже, ми маємо другу, яка в два рази більша за третю, і віднімаємо від неї ще 10 см. Саме так буде виглядати третя сторона. Таким чином, ми на рисунку все позначили. Щоб же знайти периметр, а він є сумою всіх сторін. Тобто периметр нашого трикутника буде дорівнювати сторона АБ, відповідно, якщо до неї додати сторону БЦ, і якщо додати сторону АЦ. Ну або АЦ, а потім БЦ. Там без різниці. І давайте заповнимо це. Тобто нам потрібно взяти 25 см, до них, відповідно, додати 25 см, які множилися на 2, потім додати 25 см, які множилися на 2, але мінус 10, і тоді ми отримаємо периметр. Давайте запишемо. У нас є 25, наступна сторона була би 25 на 2 – це 50. Отже, додаємо 50, і на 10 см менше, 50 відняти 10, плюс 40. Додаємо між собою, 50 і 40 – це 90, якщо додати ще 25 – 115. Отже, 115 см і буде периметром даного трикутника. Це лише один з варіантів розв'язків. Ми могли б зробити по діях, наприклад, спочатку знайти сторону АС, потім сторону БЦ, а потім вже шукати периметр, і це теж спосіб, який має право на існування. Берете той спосіб, який вам більш до вподоби. В другій задачі іде теж мова про периметр земельної ділянки, але він уже був відомим. Наприклад, тут в цій задачі сказано, що периметр цього трикутника, назвемо його АБЦ, ми дещо пізніше його побудуємо, в 1200 метрів. І сказано, що довжина однієї ділянки 380, іншої 270, а третю вже 570, а третю вже потрібно шукати. І для того, щоб все це зробити в задачах, нам потрібно робити рисунок, це є нашим скороченим записом в певній мірі. Коли нам говорять, що потрібно побудувати трикутник, ми маємо побудувати довільний трикутник. Це, власне, гострокутний трикутник із різними сторонами. От, наприклад, у нас десь приблизно в оцьому місці була б середина нашої сторони, яку я побудував. Далі я візьму якусь певну точку, наприклад, ось тут, і з'єднаю її із кінцями відрізка, який був в основі нашої фігури. Далі слід назвати даний трикутник. Назвемо його АБЦ. Це класичний варіант, тому чому б ні, тим більше в назві периметра ми теж вказали, що він буде називатися АБЦ. Давайте подивимося, котра із сторін найменша, це 380 метрів, і на рисунку це буде АБ, тому пишемо, що тут буде 380 метрів. Відповідно, інша 570, давайте візьмемо одну із більших. Зараз це не принципово, нехай буде тут 570 метрів. А в стороні АС буде, відповідно, х метрів. Ми не знаємо, скільки там, але якщо скористаємося власне значенням периметра, то всі сторони додамо, вийде 1200, і таким чином складемо рівняння. Але звідки з'являється х? Коли розв'язуємо задачу, слід написати, звідки ми його беремо, що це воно таке. В даній ситуації нехай сторона АС буде х сантиметрів. Таким чином ми невідому сторону позначимо за х. Ну і коли будемо розв'язувати завдання, у нас вже буде написано, що ж таке наш х і звідки він взявся. Ми припустили, що сторона АС буде дорівнювати х сантиметрів. Далі будемо дивитися, а що з цього вийде. Периметр нашого трикутника дорівнює сумі всіх сторін. Тобто, якщо до сторони АБ додати сторону там БЦ і додати сторону АС, то вийде периметр. Ми знаємо, що цей периметр у нас 1200 метрів. Давайте підставимо числа, які в нас є. Замість АБ в нас відомо 380 метрів, замість БЦ 570. Сторона АС в нас невідома, ми її позначили за х, і у нас є ще периметр, який 1200. Маємо рівняння. Для того, щоб його розв'язати, ми можемо спочатку додати наші дві сторони і отримаємо 950. Далі так же само пишемо плюс х дорівнює 1200. Щоб знайти невідомий доданок х, потрібно від суми 1200 відняти відомий доданок 950. Власне, віднімаємо і знаходимо х. Від 1000 я віднімаю 900, маю сотню, віднімаю ще 50, маю 50 і додаю 200, тому буде 250. Таким чином, шукана сторона АС буде 250 метрів. Це далеко не всі задачі, які зустрічаються в даній темі. Є й інші. Наприклад, в наступній задачі ми складемо до неї рисунок та рівняння. Нам відомо, що одна із сторін трикутника на 2 см менша від другої і на 3 см менша від третьої. Яку сторону порівнюють з усіма іншими? Першу. І вона позначена за х. Оскільки вона за одну сторону менша, за іншу вона більша, то це десь приблизно середня сторона, і нехай би це була б сторона BC. Отже, вона у нас х.
Також сказано, що ця одна сторона, яка х на 2 см менша від другої. Отже, друга сторона має бути на 2 см більша. Тому ми візьмемо, наприклад, АС як х плюс 2. І на 3 см менше від третьої. Тоді третя була би х плюс 3. Але якщо ви помітите, ця сторона вона найменша на рисунку, але позначена найбільшим числом. Тому можна було б позначити х плюс 3 в цьому місці і, відповідно, плюсик прибрати, оскільки ми не прописували, що є чим. Тоді буде все логічно виглядати. Тобто, якщо ви десь помилилися, то, будь ласка, підправте, так як оце зробив я. І тоді ви в тексті записуєте нехай сторона АБ дорівнює х сантиметрів, і ми пишемо тоді. Після цього в нас друга сторона, вона має бути більша на 2 см, ніж перша, отже, нехай нею буде АС, і вона буде х плюс 2 см, що ми зробили на рисунку. А третя сторона, вона ж BC, вона буде дорівнювати вже х плюс 3 см. Ми знаємо, що периметр 35, і далі складаємо рівняння х додати 2, також у нас є додати х, це все наші сторони, і додати х плюс 3, все це буде 35. Щоб розв'язати це рівняння, ми беремо, розкриваємо дужки, просто переписуємо без них, і далі починаємо додавати між собою ікси. От х, додати х і додати х, разом їх буде 3х. Також у нас є плюс 2 і плюс 3, це буде плюс 5. Але якщо такі доданки ми от так підкреслюємо, краще підкреслювати різною кількістю рисочок. У мене є різні кольори, у вас може бути тільки одна ручка, тому краще зразу звикати до різної кількості, і дорівнює це 35. Далі розв'язуємо це завдання таким чином. Щоб знайти невідомий доданок 3х, нам потрібно від суми 35 відняти відомий доданок 5. Отже, 3х буде дорівнювати 30. А звідси х 30 поділити на 3 – 10. Після цього було би добре написати отже і познаходити сторони. Наприклад, АБ у нас на рисункові позначене як х, а отже буде дорівнювати 10 см. Якщо ми не писали сантиметри раніше, то беремо дужки. Наступна сторона, яка у нас є, це, наприклад, сторона АС. Це вже друга сторона. Вона з рисунка х плюс 2. Отже, це означає, що до 10 треба додати 2, і ми отримаємо 12 сантиметрів. Так же само в дужках. Пишемо всі сантиметри, і в нас є ще третя сторона, це сторона BC. Вона дорівнює х плюс 3, отже, це 10 додати 3, і буде 13 сантиметрів. Таким чином, ми з вами знайшли всі сторони.
І розв'язали дану задачу. Єдине, що слід перевірити, це пододавати між собою всі ці числа 10, 12 і 13. І якщо вийде 35, це означає, що дуже високий шанс на те, що ми розв'язали цю задачу правильно. В нашому випадку виходить 35. Тому дана задача розв'язана вірно. На сьогодні все і до зустрічі наступного разу.